Бригада спецпризначення «Лють» Нацполу перетворилась на бізнес-проект для силовиків під прикриттям війни. Відсідка для обраних заради кар'єри і фейкового УБД, контракт на спорядження, що існують лише у звітах. Фірма «Акрополіс» зі Львова, швейна фірма без ліцензії, цехів і досвіду, отримує підряд на 27 мільйонів. Бронежилети 6 класу, яких не побачить ніхто з тих, кому вони дійсно потрібні. МВС і Нацпол ставлять печатки, ніхто не перевіряє, куди пішли гроші. Міністр Клименко, голова Нацполу Вигівський, командир Люті Рашевський – усі в ланцюгу. А у списках самої Люті мертві душі. Зарплати йдуть людям, які гуляють Києвом і рішають питаннячка. І лише відмивають репутацію і отримують за це УБД. А воюють переважно звичайні люди, що як щит працюють на авторитет силовиків. Колишній голова детективів БЕБ Олександр Ткачук, грабувавши роками бізнес, фігурант ДТП, де жінці відірвало обидві ноги, послужив лише на папері місяць інспектором Люті і, як ми й прогнозували, швиденько, нібито як фронтовика, перевели в ДСР Рубеля, де будуть вже разом обілечувати і кришувати бізнес. Їх прикривають ті самі керівники МВС і Нацполу, що підписують фіктивні тендери і влаштовують мертві душі. Поки волонтери возять справжні бронежилети, бійці з Люті ризикують життям, а у МВС крутять схеми і освоюють гроші з оборонного бюджету, які течуть у їх бездонні кишені. Клименко, Вигівський, Рубель. Хто відповість за бронежилети примари, фейкових бійців, зниклі мільйони, фейкові УБД і відсідки для кар'єри у Люті? Хочеш більше? Наш телеграм.